Біля актового залу Полтавської державної аграрної академії останні приготування. Дівчата відшліфовують дефіле, фарбують губи та поправляють костюми. Для Анни Володарської це дебютний виступ.
Перший раз беру, ну, не дуже довго готувалися, близько місяця. Ну, не дуже страшно.
Інша ж учасниця Катерина Окопна вже не вперше бере участь у подібному конкурсі. Минулого року дівчині дали титул «Міс Грація». Відтак цього разу вона прагне більшого.
Працювала над помилками цілий рік. Не знаю, наскільки старанно, але намагалася.
Конкурс провели серед студенток Навчально-наукового інституту економіки та бізнесу у структурі Аграрної академії. До складу інституту входить два факультети – економіки та менеджменту і обліку та фінансів.
Для нас цей захід є підтвердженням того, що в нас навчаються не тільки найрозумніші студенти, а й найгарніші дівчата, найталановитіші, які демонструють нам кожного дня на заняттях свою дотепність, свій розум.
Для членів журі, зазначають судді, дівоча краса – це не обов'язково ідеальна зовнішність.
Тут немає такого, що основне професійне повинна бути модельна зовнішність. Всі ж розуміють, що краса жіноча, вона далеко не в тому. Вона в ерудованості, вона в чемності, в етикеті, вона, безумовно, в тій душевній красі, яку не можна не побачити, тому що це все основне дзеркало – це очі.
І очі, і голос, і інтелектуальні дані стали вирішальними для вибору міс Навчально-наукового інституту економіки та бізнесу. Нею стала першокурсниця факультету обліку та фінансів Вікторія Панченко. Дівчина розповідає, перемогти у значній мірі вдалося завдяки підтримці друзів.
Мне очень повезло, у меня очень много друзей, они меня поддерживают. И костюм тоже дали мне подружки, которые пришли за меня поболеть, которые будут меня поддерживать и будут мне помогать. Для меня украинский костюм – это в первую очередь же украинская рубашка и юбочка, также красные губы и румянец.